Привіт, друзі, з вами Greenland. Сьогодні у нас огляд останнього Роніна від Playmates. Причому Playmates позиціонують цю фігурку як 14+, тобто для дорослих колекціонерів. І ось так виглядає упаковка останнього Роніна. Він тут за переднім таким великим прозорим пластиковим вікном. Тут написано, що це ексклюзив. Ексклюзивна фігурка до 40-річчя Diamond Comics Distribution. Тут в нас шматок арту від Бена Бішопа, тут також шматок арту. Це фігурка по коміксу «Останній Ронін», яке випускало IDW, студія IDW. Збоку ось так виглядає. Тут є також частина якогось арту, з іншого боку ось так. Просто такий фон, ніби тут розірвані шматки якісь паперу. І ззаду шикарний арт від Бена Бішопа. Трішки написано про сам комікс «Останній Ронін» і символіка всіх, хто долучився до вироблення фігурки, або просто якісь їхні посилання на Фейсбуці. Тут зверху просто логотип, знизу різні букви, різна інформація про виробника. Відкриваємо нашого Роніна зверху. Ось така в нього упаковочка. Він сам на пластиковому кріпленні, і тут ось такий просто червоний фон. Ось він наш Ронін з цілою купою зброї. Фігурка стилізована під фігурки Playmates класичні. Ті перші черепашки, які від Playmates виходили ще в 80-х роках. Фігурка, в принципі, стійка. Якщо правильно поставити, розташувати ноги, то вона стійка. Не враховуючи, що в нього тут різні кріплення і приколдеси для зброї, то, звісно ж, цей панцир його трішки переважує дозаду, але якщо ви правильно виставите йому нижні кінцівки, то він буде стояти. Ну що ж, в нас останній Ронін. Ми всі, звісно ж, розуміємо, що це Мікеланджело, остання черепашка, котра вижила у протистоянні з кланом Фут і має помститися нащадку Shredder. Він вдягнутий, в нього є ось такий плащ чи куртка, в нього є його традиційні окуляри, які тут нам скульптували плеймейтси на шиї, такі наплічники, на голові в нього чорного кольору капюшон, ззаду в нього є піхви для меча, є кріплення для шеста Бо, є якась петелька, напевно, туди сай буде вставлятися. Тут в нас зробили таку мотузку з цим гаком, grappling hook називається він англійською. На поясі ззаду є ось такі кишеньки, різні відділення, спереду так само кишеньки, тут Є застібка на поясі, також деякі елементи куртки скульптуровані, ще одна така петелька спереду. У нас в цього чувака є два сая, тому, напевно, вони тут будуть кріпитись, будемо зараз розбиратись. На руках в нього, на передпліччях елементи захисту металеві, на ліктях ось такі коричневого кольору, і в нього ось такі сіро-коричневі рукавиці. Тут з іншої сторони так само, обидві руки однаково виконані з елементами захисту. Гарно, красиво це все помальовано, покрас мені подобається. На колінах відрізняються оці наколінники, один металевий, один з тканини. Ноги захищені спеціальними елементами, які розміщені на гомілках. Тут все красиво промальовано, і ремінці, і кріплення від самих оцих наколінників, і ремінці захисту гомілок. Він взутий в такі ніндзя-шльопанці, якісь, де ми бачимо зелену п'яту, яка виглядає, і зелені пальці ніг, які виглядають. Скульпт нігтів не дуже зроблений, просто такі зроблені вдавлення, і цього, в принципі, для цієї фігурки Playmates більш ніж достатньо. Досить гарний скульпт голови, він таким темно-брудно-зеленим кольором помальований. Гарно, акуратно промальовані його зуби і просто білі плями замість очей. Це завжди додає оцього ніндзюцу стайлу, оцієї ніндзя люті. Так класно очі виглядають, коли білі в черепах. Мені завжди цей ефект в мультиках і у фігурках подобався. Знизу стопи ось так виглядає, тут якийсь серійний номер і отвори, якщо доведеться його кудись закріпити. І внизу там просто зроблені штани, і всі оці написи плеймейтсівські зроблені в нього на дупі, це все заховано під курткою. Оцінимо артикуляцію, не очікуємо ми від цієї фігури Playmates якоїсь крутої артикуляції. Голова в нього дуже мінімально обертається, оцей капюшон прикріплений до цих наплічників, і тому сама голова взагалі практично є нерухома. Не може він навіть в бік подивитись. Ну, це мінус. Це якщо навіть фотографувати цю фігурку, звісно ж, хотілося б, щоб голова оберталась, не хилялась вгору вниз, а тут це такий суцільний компонент. Руки в плечах вільно обертаються і є також стандартний оцей згин. В лікті є подвійний, до речі, ліктьовий суглоб, і ось так максимально він може зігнутися. І в кісті є оберт і є якийсь мінімальний згин. В поясі він ось тут обертається.
в цей бік, в інший бік не дуже, тому що впирається петля впирається в піхву для меча, тобто тільки в один бік він обертається в поясі. І кульшові суглоби — це стандартні шарніри, розвестися вони сильно не можуть, враховуючи оці нижню частину куртки, допереду ось так, дозаду ось так, дуже легко вони рухаються, але вони не роздовбані, тому він, в принципі, тримається на ногах, коли стоїть. Є подвійний колінний суглоб зроблений, максимально його можна зігнути ось так, далі, по суті, куртка не дуже дозволяє його зігнути, та і сам він далі не хоче гнутися. Ніяких додаткових обертів в гомілці немає. Стопа артикульована, вона обертається і згинається догори і вниз. Ну, достатня артикуляція для такої фігурки, враховуючи, що це колекційна фігурка, яка, в принципі, в більшості випадків не будуть нею гратися, буде вона стояти на полиці, то такої артикуляції йому досить, тільки шкода мені, що голова нормально не обертається. Оглядаємо зброю. Зброї в нас багато, є двійко ось таких нунчак. Тут Playmates помалювало зброю, нунчаки чорного кольору, на просто такі пластикові кріплення в них. І тут такі якісь сірі намотки. Будемо одразу вставляти йому нунчаки в руки, тому що кріплень для нунчак я не бачив в нього на поясі. Тому, ну, давайте одну нунчаку вставимо. Далі іншу зброю будемо пробувати кріпити, наприклад, катану. Катана ось така коротенька, синім кольором помальована рукоятка катани, таким брудно-синім кольором, таким як сам цей черепах помальований, і якісь є золотаві вставочки. Також попробуємо вставити катану в руку. Досить гарно, міцно вона лягає. Гарно він тримає цю катану і, звісно ж, катану ми відправляємо у піхви для катани. Ось так вона виглядає, коли закріплена в своїй піхві. Ще є поломаний меч. В самому коміксі Ронін була сцена, де в нього зламалась катана, і ось ця поломана катана нам також представлена від Playmates. Прикольно це зроблено, такий елемент, який додатковий аксесуарчик, приємний, який відсилає нас до коміксу. Ще є два отаких сая, також гарно промальованих, сріблястий колір із такою брудно-червоною рукояткою. Вона так глянцево виглядає, ніби дійсно шкіряна. Також попробуємо вставити сай йому в руку. Гарно він легко лягає в руку, ось так от виглядає. І я думаю, що це кріплення для сая. Давайте його туди запхаємо, але він тут нікуди більше не пролізе. Можливо, знизу вгору ніяк. По суті, це задумане, напевно, було кріплення для сая, але сай в нас туди... А, ні, пролізе. Ось так. Ось так, але буде лезо сая гнутися, мені здається. Тому краще так його не залишати, бо на виході отримаєте гнутий сай. А ось тут ось так, і сай буде прикріплений. Один може бути так, а другий в руці. Але тоді другу нунчаку ми нікуди не прикріпимо. Якимось чином ви маєте вибирати, як він буде стояти на полиці, чи з саме нунчакою, чи з мечем і нунчакою. Ну, нунчака кріплення немає, вона точно одна буде в руці. В мене буде так. Шест Бо також помальований. Тут якась така срібляста намотка, дерев'яна така текстура ніби зроблена, скульптурована. Звісно ж, він гарно ляже в руку, цей шест. Питання, чи отут найкраще він буде, там, де ота намотка груба, і він найкраще буде триматись в руці, але для нього є спеціальне кріплення, і на поличку він піде ось так. Ось так. Сильно я не хочу запихати, тому що може обдертися та фарба. Тобто в нього аж отак сильно буде стирчати шест Бо. Ну, це мені не дуже подобається, але туди вкручувати його, то фарба, певно, обдереться. Тому якимось чином не знаю. Якщо знизу вставляти, то це варіант. Знизу ось так виглядає. Знизу тільки трішки стирчить шест Бо, але тоді він, велика його частина ззаду виглядає і починає тоді наш черепах завалюватися, але ні, отак на ногах його закріпити і вже нікуди він не завалюється. Можна і так тримати, можете написати в коментарях, як вам більше подобається, як би ви тримали таку черепаху в себе на полиці. Ще є дві пари сюрікенів, це ось такі сюрікени, просто чорного кольору. А може це і не сюрікени, може це якісь вибухівки, ну, хоча більше схоже, напевно, на сюрікен. Також напишіть, що ви думаєте про ці штуки, що це таке. Ну, а це вже точно сюрікени чорного кольору з отвором посередині, з якимось візерунком також посередині і на самих лезах. Класно скульптуровані. Два сюрікенчики. Ну, а тримати сюрікен нашого Роніна виходить найкраще між пальцями, тому що в нього широка хватка, і от тут сюрікени просто, якщо таким чином, то вони випадають, а між пальці можна йому вставляти, і тоді він може жбурлятись тими сюрікенами свого супротивника. Існує ще в Playmates ось така варіація цієї фігурки. Це чорно-білий Ронін, абсолютно така сама фігурка, просто помальована інакше, чорно-білий покрас і покрас зброї також чорно-білий. Ось так виглядає класна його упаковка. Спереду тут прикольний такий фейс, збоку ще один. З цієї сторони ось так. Тут просто напис і ззаду вже ось такий арт, який відрізняється від арту на упаковці з кольоровим помальованим Роніном.
Ну і цього хлопця я поки що не буду розпаковувати. Як прикольний такий колекційний варіант, ця фігурка мені досить сподобалась. Він і по покрасу гарний, і по скульпту, а так, в принципі, це традиційна така класична черепашка-ніндзя від Playmates, яку вони позиціонують як варіант для колекціонерів. Ваших вражень про цього останнього Роніна я, звісно ж, чекаю в коментарях під відео. Не лінуйтесь, напишіть коментар, підтримайте україномовний контент про черепашок ніндзя. Також поставте свою останню ронінську вподобайку цьому огляду, якщо він вам сподобався. Не забудьте підписатися, якщо ви не підписані, і, звісно ж, донатьте на Збройні Сили України. А з вами, як завжди, був Грінленд, Кавабанга, чуваки, бувайте!